Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, ще минулого року і позаминулого, і ще раніше весь час думав, як би собі чохла пошити до сікатора. Бо то в кишені сікатора тримаєш, то в руці, потім він тобі не потрібний, кладеш десь на траві. А так от вирішив до такого от сікатора DUE BUOI італійського пошити чохол. Ну і зараз побачимо, як я то буду робити, що з того вийде. Зі старої рукавиці, друзі, бачите, шию чохол на такий сікатор ножниці. Видно шов, використовую такий гачок. Такий гачок використовую. Спочатку проколюю звичайним шилом. З одного боку вже зшив. Палець цей цілий, в палець, одним словом, палець, дивіться, входить ось. Такий собі тут буде. Тут буде пришито з того боку до пояса чіплятися чи як. Побачу, поки що показую вам, що то, бачите, одрізав шматок, щоб було тут шматок пальця. Можна було тут з краю, але вже воно було б якось так навскоси. Але це для себе шиється, не на продаж. Якщо чуть-чуть буде щось негарно, то таке. Ось так, шов, капронова нитка використовується ось така. Звичайна шия. Добре, як все пошию, покажу. Ось такий, друзі, вийшов чохол. З старої рукавиці зварювальної. Ну, можна було його і по-іншому трошки зшити гарніше, але для виноградника піде. Зараз я ще хочу таку смужку наварити, щоб можна було за пояс штанів чіпляти. Да, от якось так. З того боку так, з того так. От такий собі буде замшевий чохол. Для цього теж сікатора підходить він. Зараз я спробую сховати. Нема. Однією рукою настільки незручно. Ось, ну, скажімо, сюди дістає. Трошки є вільного місця, але може бути, що для того, що для того. Таки лишилося нашити тут, ну це буде складніше нашити. Бо якщо тут шиється, то наскрізь, а тут прийдеться, ну нічого, зараз я пошию. Є така фарба, друзі, для замші і нубука. І ми зараз чохла будемо нею фарбувати.
Ось, друзі, після фарбування таких барв набрав чохол. Дивіться, бачите. Ось, став зовсім іншим. Пришив я до нього до пояса тримач такий, щоб тримало. Ну, ще потрібно буде купити балончик фарби і пофарбувати його, бо там було небагато фарби. Однією рукою, на жаль, паршиво ховати його. Не скажу, щоб він там сильно гарно вийшов, але собі вийшов він добре. Собі вийшов він гаразд. Це для себе. Бачите, з цього боку як. Тримач є до пояса, все гарно. Єдине, тільки треба буде тепер змащувати його все. Ну, сікатора. <laughs> То буде трошки попадати масло, потрібно буде витирати. Ось так, товариство, вийшов. Показую вам в зеркалі. Не знаю, чи видно. Ось показую ще без зеркала, як вийшов. Бачите, штани і сікатор. Ну, нехай всім щастить, друзі. Гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом. Робіть гарно, все у вас вийде.